Добрий вечір. Час новин у марафоні. В нашому об'єктиві 316-й день війни. Для вас працюють команди фактів та вікон. Путін доручив запровадити так зване різдвяне перемир'я і закликав Україну зробити те ж саме. Як повідомляє прес-служба Кремля, режим припинення вогню нібито має тривати 1,5 доби з 6 січня і до кінця 7 січня за московським часом. Очільник України терористки ідею різдвяного перемир'я подав керівник Російської православної церкви Кирило. В Офісі президента України таку пропозицію з боку Росії назвали лицемірством, цинічною пасткою та елементом ворожої пропаганди. Як заявив секретар РНБО Олексій Данілов, Україна не вестиме з Росією жодних переговорів про перемир'я. Військові країни-терористки мають залишити територію України. На Херсонщині російський снаряд вбив одразу цілу родину – матір, батька і 12-річного сина. Усе сталося в обідній час. Сім'я перебувала у своєму власному домі в місті Берислав. Без загиблих не минулося і в самому Херсоні. Вдень росіяни били по центру міста і влучили в один із будинків. На місці загинув 18-річний юнак. Під обстріл потрапила і херсонська пожежна частина. Втім, ніхто з людей, зокрема рятувальників, не постраждав. Тим часом до лікарень Херсона доправили трьох постраждалих від ранкової атаки в області. Двоє людей у Чорнобаївці і двоє в селі Комишани зазнали осколкових поранень середньої тяжкості. Під час атаки загарбники вкрили вогнем виключно цивільні об'єкти – будинки, автомобілі, сільськогосподарські приміщення, лінії електропередач і газопровід. Били з артилерії, РСЗВ, мінометів і танків.
Вони використовують терористичні методи, вони б'ють просто по місту, вони б'ють по іншим нашим населеним пунктам, велика кількість пошкоджень, і необхідно проводити такі термінові ремонтні роботи, хоча б тимчасово закривати пошкодження в будівлях, вибити вибуховою хвилею вікна.
Двоє людей загинули, ще одну поранено внаслідок ворожого обстрілу Бахмута, повідомляє вранці керівник ОВА Донеччини. Вночі і вранці окупанти вели вогонь уздовж усієї лінії фронту. По Лиману російська армія вдарила з С-300. Кількох обстрілів зазнало Курахове. У місті пошкоджено 6 приватних будинків, кілька крамниць і обладнання на інфраструктурному об'єкті. Від інтенсивного вогню з боку російської армії потерпає і Мар'їнка. Поодинокі прильоти зафіксовано також по старій частині Авдіївки. У Часовому Яру ворожим обстрілом зруйновано багатоповерхівку, пошкоджено будівлю лікарні і 4 будинки. Ще одна потрощена п'ятиповерхівка у Соледарі. У лікарні на Дніпропетровщині помер літній чоловік, який напередодні отримав тяжкі поранення внаслідок ворожого обстрілу Нікополя. Вночі багатостраждальний Нікополь знову зазнав російських атак. Окупанти тричі накривали місто з градів та важкої артилерії. Спрямували туди щонайменше 30 снарядів. Пошкоджені кілька будинків і господарчих споруд, об'єкт соціальної інфраструктури та лінії електропередач. Люди, на щастя, не постраждали.
Серед ночі, зненацька і по мирних кварталах. Тактика російських терористів, що регулярно цілять по Запоріжжю та його околицях, незмінна. Під час чергової такої атаки варвари випустили 3 заряди з С-300, вгативши по інфраструктурному об'єкту і по подвір'ю багатоповерхівки. Вибухова хвиля потрощила 8 житлових будинок і дитсадок.
Це перші хвилини після влучання російської С-300 посеред житлового кварталу на околиці міста. Від ранку біля епіцентру теракту пораються комунальники, прибирають потрощене віконне скло. Серед багатоповерхівок побиті авто і вже присипана чимала вирва.
У мене от эта форточка, її вибило, відкрило. А я сидів рядом.
Біля під'їздів вісьмох пошкоджених ракетним вибухом будинків гуртуються мешканці, серед яких тільки розмов про нічну атаку. Пан Анатолій твердить, цей район терористи поціляють не вперше.
Місяця два назад, отам гаражі, упала ракета, 4 гаража. Там не раз взривалося. Та тут багато прильотів було.
Цієї ночі кілька ракет упали і на сусідній інфраструктурний об'єкт. Окрім нього та житлових будинків пошкоджений дитсадок.
Был взрыв, и начали сыпаться просто стекла. И все. Потом у нас было еще два взрыва.
Внаслідок теракту, кажуть посадовці, в одної жінки легкі травми. За даними поліції, скалкових поранень ніг зазнав і 18-річний юнак. Ревізори збирають у кварталі дані щодо пошкоджень майна.
Видаємо безкоштовно стройматеріали для того, щоб закрити вікна. Це видається плівка, видається ОСБ. Також зараз ведеться ремонт автодороги, яка була пошкоджена внутріквартальна.
Люди поспіхом лагодять вікна, бо ж, мовляв, за кілька день очікуються морози та певнять, поціляти серед ночі по мирним кварталам здатні самі лише нелюди.
Хуже фашистів. Це не люди.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Трьох окупантів ліквідували українські снайпери, по інших відпрацювали наші мінометники. Чергову атаку на Бахмутському напрямку відбили напередодні українські прикордонники. Загарбники намагалися вкотре штурмувати позиції сил оборони, однак все безуспішно. З відстані 1,5 кілометра снайпери Держприкордонслужби відпрацювали по трьох солдатах армії РФ. По інших загарбниках відпрацювали мінометні розрахунки охоронців кордону. Кількість знищених окупантів зараз уточнюється. Він створював українське кіно, а з початком Великої війни відклав творчість і рушив на фронт. Сьогодні в Києві провели в останню путь режисера монтажу Віктора Ониська. Його роботи відомі глядачам українських серіалів, кліпів, художніх фільмів «Сторожова застава», «Захар Беркут», «Черкаси». З Віктором Ониськом попрощалися на Байковому цвинтарі.
Столичний крематорій. Навколо чорні стрічки і військовий піксель.
Побратими проводжають в останню путь свого командира з позивним Тарантіно. До фронту його життям було кіно. Віктор Онисько – режисер монтажу. Серед його робіт історичний екшен «Захар Беркут», фентезі «Сторожова застава», воєнна драма «Черкаси». Коли Росія почала повномасштабну війну, Віктор пішов до війська.
Коли він отримав повістку і пішов, його хотіли взяти кудись в тил, і він не хотів цього, він хотів попасти на нуль, намагався попасти в саме пекло.
Воював на Херсонщині та Донбасі. Останнім для нього став напрямок Бахмута.
Це був великокаліберний удар безпосередньо по їхньому місцю зосередження. Віктор допомагав завжди, піклувався про людей, слухав, вислуховував завжди всіх.
Попрощатися з Віктором прийшли його друзі і колеги з кіноіндустрії.
В нього дуже багато різних робіт, і вони всі яскраві, але мені здається, що для нашого кіноком'юніті це приклад, як робити свою справу до кінця.
Це дуже сумно. Але, звичайно, що і я, і ми всі, ми, наші колеги, йому будемо вічно вдячні за те, що він зробив.
Останнє, що написав Віктор у соцмережах – подяка друзям за тепловізор для фронту. Розповідав про 9-річну дочку, яка чекає вдома, і як важко втрачати побратимів. Та до останнього вірив у перемогу.
Кожен новий ранок доводить, що неможливе можливо. І нагадую, ми обов'язково переможемо. Я Тарантіно, друга рота. Привіт з серця пітьми.
Поліна Спасенко, Віктор Зеленков, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
На гарячому піймали інспектора одеської митниці. Він вимагав з імпортера плату за безперешкодний ввіз генераторів та електроприладів в Україну. Митник брав гроші за уникнення штучних проблем і оцінював свої послуги у 50% від вартості товару. Як згодом з'ясувалося, на одеській митниці це була усталена і добре напрацьована схема поборів. ДБР і обласна прокуратура констатували, тамтешні митники брали гроші з усіх, хто перевозив товари. Це підтвердив і обшук митного посту. Гроші знайшли під плінтусами, в обігрівачах, в туалеті. Інспектори лише за кілька годин зміни встигли заробити майже 65 тисяч гривень. Нагадаю, раніше ДБР виявило на одеській митниці прихований товар вартістю понад 1,5 мільярда гривень. Серед нього був навіть гелікоптер. Успенські собори трапезна церкви Києво-Печерської лаври, які до цього займав Московський патріархат, повернулися в користування держави. Про це офіційно повідомили у Міністерстві культури. За словами міністра Олександра Ткаченка, кілька годин тому завершила свою роботу комісія, яка провела технічний огляд будівель і описала церковне майно. Адже Києво-Печерська лавра входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Дуже важливо, наголосив Ткаченко, дотримуватись процедури збереження пам'яток.
Нагадаю, 31 грудня закінчився термін останнього договору з Московським патріархатом про оренду цих приміщень, і Мінкульт його продовжувати не рекомендував. Колишній намісник лаври Павло на підписання акту передачі не з'явився. Уже 7 січня службу з нагоди Різдва Христового в Успенському соборі Києво-Печерської лаври проведе очільник Православної церкви України митрополит Епіфаній. Буквально за 15 хвилин наш свіжий випуск. Ну а зараз розмовна студія, і я передаю слово Яні Брензей. Добрий вечір, Яна, ще раз.
Дякую, дякую, Олено. Я одразу.